Росія продовжує ракетний терор, спрямовуючи свою зброю на об'єкти критичної інфраструктури. Головна ціль – не військові, які дають відсіч окупантам на полі бою, а мирні українці, які можуть взимку залишитись без опалення, світла та газу. Міська влада готує свій план «Б» на випадок комунального колапсу і організовує мобільні пункти обігріву, де можна буде підзарядити телефон, випити гарячого чаю та зігрітися.
Ми розуміємо, що в країні повномасштабна війна і ворог не щадить саме критичну інфраструктуру. Ми повинні бути готові до всього,
Для цього у різних районах міста облаштовують пункти обігріву і забезпечують їх усім необхідним – електрогенераторами, ємностями для води, паливом, буржуйками, газовими горілками.
щоб люди могли на випадок екстреної ситуації, коли зовсім не буде електропостачання, звідси буде перебої з теплопостачанням, могли прийти ті, хто не зможуть виїхати до когось, до родичів в село, у кого нема там дачного будинку, в якійсь сільській території з альтернативним опаленням, змогли сюди прийти обігрітись, змогли попити гарячого чаю, приготувати якесь гаряче харчування, зарядити мобільні пристрої, отримати якусь адміністративну соціальну підтримку, почути алгоритм дій на цей випадок.
Один із таких пунктів розгорнули на вулиці Прорізній. Вже обрали відповідальну особу, яка при потребі буде приймати шосткинців і забезпечувати утримання помешкання функціонуванням усього необхідного. Ще один такий пункт облаштували у мікрорайоні Капсуль. Інженер з будівництва управління освіти Микола Краснощок розповідає, що можна, використовуючи потужності генератора, освітити помешкання, зарядити телефон та навіть закип'ятити чайник.
Генератор бензиновый, мощность 4,5 киловатта. Значит, заводится очень просто, как бензопила. Вот, мотокоса. Работает, масло дали там с генератором вместе, заливается.
Не відвертайтесь, будь ласка.
Заводится очень просто, работает отлично, как часы, сразу заводится. Вот, работает там 12 литров бензина, по-моему, 300 грамм в час использует, так что на много хватит.
Головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій Юлія Костюк говорить про переваги газової горілки з обігрівачем.
Це газова горілка. На неї можна кип'ятити чайник, готувати їжу, також її можна обігріватися. Це відкручується, прикручується обігрівач і можна обігріватися газом.
Нині у місті вже облаштовано три такі пункти, і їх кількість буде зростати. За кожним з них закріплено відповідальну особу.
По кожній такій локації визначена людина, яка буде умовно старшою за цією локацією. Це або Якісь громадські активісти з мікрорайонів або з депутатського корпусу, тобто люди, яких знають, люди, які знають, як в таких випадках себе поводити, зможуть надати підтримку, консультацію. Ну, для цих випадків ми організуємо такі локації в кожних мікрорайонах нашого міста.
У мікрорайоні Капсуль відповідальною особою за мобільний пункт обігріву призначена депутат міської ради по цьому округу Ірина Нікітіна.